Я зараз йду, тільки-тільки закупився хлопцям все, що вони просили, запакував на нову почту. І це за тільки зараз 10 утра, я вже жари просто здихаю. А, дивіться. Я оце йду і думаю. Ми жалюємося на жару, там, на дискомфорт, я розумію, у нас є для цього причини. А представте, хлопці. Значить, хто в перзах, хто в кросовках, а хто в розрузках, хто в брониках, хто в касках. Тут це ще ж ну, нижня, адже спітне. Ви зрозуміли, Господи. І не постирано, це ж не те, що там утром оді, вечером вечором и свіжа, да? так? Народ, це ж юбнуться можна. Ви це прекрасно розумієте. В такій жарі, без води, без дужа, без душа, без елементарних умов людського існування. І от коли я дивлюся, як цей шоколадний ублюдок показує душу, це на колесах, зі стиралками. Сука, тож, дідь, за яких вже нас надо дебілові вважати? Эти зелені нас за дебілових придурків вважають, эти, сука, нас вважають за придурков дебілових. Що нам так не везе з цими при-при-при- призиками? -при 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 І от ви представте я хлопцям. На чуть-чуть представьте. І це ще треба мати фізично, витримку, все це виносить на собі, а ще ж і воювати, а ще захищати Україну. Якось так. Всім, хто допомагає, дякую і будь ласка. Давайте свертую бригаду закриємо запит, бо завтра буде дуже важливе відео від них з проханням. Все. Лечу далі.